Ще у ранні кельтські часи існував звичай занурювати шматок тканини у воду святого джерела, після чого залишати його біля колодязя чи прив'язувати до дерева. Вважалося, що недуга переходить у тканину і коли вона зотліє, хвороба зникає разом із нею. Такі джерела отримали назву Клуті Велс і стали місцями паломництва. Спочатку вони належали до язичницької традиції, пов'язаної з поклонінням богиням і духам природи. З поширенням християнства обряд не зник, а набув нового змісту. Молитви стали звертати до святих, але сам ритуал залишився майже незмінним. Відомим прикладом є колодязь Клуті, де за переказами батьки залишали своїх хворих дітей біля джерела на ніч, сподіваючись на одужання. Вважається, що вода має цілющу силу і має здатність зцілювати дітей. Такі стрічки можна побачити і на Божій горі. Тут стрічки й тканини залишають як символ молитви або подяки.
А це доволі давня практика, яка ще, напевно, можливо, і дохристиянська в контексті, хоча самі паломники цього не усвідомлюють і вважають, напевно, її такою як частиною народного християнства. І вважалося, що перший аргумент того, як начебто людина себе таким чином на такому духовному рівні прив'язує до місця, святого місця, якого вона вважає святим, сакральним. І таким чином, тобто, цей зв'язок зберігається на рівні, тобто, духовному. А інша версія те, що коли людина зав'язує таку стрічку, вона загадує бажання там, про зцілення чи, можливо, захотіти побільше грошей. І вважається, що коли божество місця чи святий або Бог сам спускається десь сюди, і він тут, можливо, прогулюється і бачить ці стрічки, і він таким чином зчитує ці бажання, і, на думку деяких людей, він їх і виконує.
Місцеві легенди в камінному селі розповідають про закляте поселення, перетворене на каміння. Люди залишають тут стрічки, рушники чи монети, вбачаючи в місті особливу силу.
Кожна релігія вважає, що місце сили або містичне місце, воно має свого покровителя. Наприклад, шамани кажуть, що у кожному місці сили є господар, а християни вважають, що кожним місцем сили піклується свій над'янгол. Коли приходять на місце сили, висловлюють повагу до тих сил, які діють на цьому місці. Для того стрічку в'яжуть на дерево. Стрічка зазвичай повинна мати той самий колір, який в цей час має вода найближчого водоймища. Якщо водоймища нема, то тоді будь-який колір стрічки. Це як повага до тих містичних сил, які діють в цьому місці. Ми даруємо подарунок цим силам, а вони відкривають людині таємницю Всесвіта, дають здоров'я, виповнення бажань і таке інше.
Подібні практики зустрічаються й у багатьох інших регіонах світу. У Монголії на перевалах встановлюють кам'яні насипи та прикрашають їх синіми стрічками у знак пошани до духів гір. У Японії в синтоїстських святилищах залишають дерев'яні таблички з побажаннями та прикрашають дерева священними мотузками. У Південно-Східній Азії різнокольорові тканини обв'язують навколо дерев, віддаючи шану духам природи.